Виховання патріотизму і формування справжніх громадян України має стати головним в освітньому процесі, вважають педагоги. Під час міжнародної конференції в Українському гуманітарному ліцеї університету імені Шевченка керівники інноваційних вітчизняних та зарубіжних навчальних закладів напрацювали спільну концепцію. Вона радикально відрізнятиметься від попередньої, запевняють фахівці. Згідно з нею, дитина буде центром, навколо якого згуртуються батьки, вчителі та громадські інституції. В результаті нового підходу формуватиметься покоління, яке вільно висловлюватиме свою думку і захищатиме її.
Ми не знали, що таке захист своєї держави, і останні роки відбувалось знищення патріотичного виховання. Ми по нові переглянули всі наші програми, ми опрацювали багато концепцій, які існують в інших країнах світу. І тому ми з новим поглядом розглядаємо концепцію національно-патріотичного виховання наших вихованців.
Ми маємо в Києві також прийняти програму національно-патріотичного виховання дітей. Ми вже робимо до цього перші кроки. Два дні тому на сесії Київради ми прийняли рішення про реорганізацію нашого міжнародного центру туризму саме в Міжнародний центр туризму та національно-патріотичного виховання, тому що це для нас сьогодні завдання номер один.